Добрий вечір, добрий вечір, друзі. Звісно, починаю вечір з моїми, слава Богу, все більше діалогами. Завдяки вашим запитанням. Сьогодні я дам відповідь на запитання. Да, воно задано не вчора, але тим не менше я його собі відклав і в резерві. І ось, напевно, прийшов час дати відповідь на це запитання. Але після того, як я подякую нашим спонсорам, що являються спонсорами через систему YouTube, через каву, через каву і, до речі, через Patreon теж можна бути спонсором нашого каналу. Отже, дякую за вподобайки. Прямо під час етеру, будь ласка, не забувайте. YouTube це любить, ми теж. Будь ласочка, вподобайки, коментарі. Діліться, будь ласка, давайте для того, щоб продовжували монологи. Я не про хейтерів, не про е, недолугі е, <laughs> коментарі. От, е, я про тих, кому це дійсно цікаво і, і потрібно. Давайте спробуємо подвоїти за найближчі пару місяців е, кількість переглядів вечірніх етерів. Це дуже важливо для розповсюдження інформації про наш канал, для просування каналу, звісно, а значить і просування добра. Так, саме добро пече в очі тим, кому ми не подобаємося з вами. Отже, мої любі однодумці, мої е, улюблені глядачі, я знаю, що тридцять відсотків вас дивиться без підписки. Будь ласочка, підпишіться на... Святі люди підписані на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Отже, будь ласка, на Master Oven Stefan Academy ю кей ви можете під, під, під цим відео перейти на посилання і підписатися. І ви можете на тому каналі створювати плейлисти і працювати ними під час сну, прибирання, помешкання, відпочинку, роботи, готування їжі. Тільки не, під, не в, в дорозі, але не за кермом. Окей. Я, звісно, запрошую вас на навчання і на проходження марафонів.
З великою пошаною до вас, ваш майстер Овен Стефан, але відповісти, я вже говорив і торкався цієї теми, просто Наталі, на, Наташ, Наташ, Наташ Міллер трошки не, ну, можливо, не системно і не так давно з, спостерігає за мною, за моїми роздумами і моїми так званими монологами. Тим не менше, я... Тема класна. Я колись досліджував і читав на, на цю тему, і відчувши, зробив свої висновки, скажімо так. Отже, дякую, майстер, дуже потрібна ваша відповідь на питання, як впливає приміщення, де людина живе, сторони світу, вікон, дверей тощо, на її життя і чи впливає насправді. Є вчення фен-шуй, васту шастра, які часто суперечать один одному, де правда? Да, все дуже просто, ви подивіться по-іншому. Один народ вважає, іде рід по мамі, другий по татові. Де правда? Де правда? І про фен-шуй ви пам'ятаєте, да, це спочатку це була культура і знання про цвинтарі, розміщення могил. Я вам розповідав вже історію, в мене одна учениця багато років тому начиталася одного автора, дуже розвинутого, десятки книжок написав, дуже відомий російський автор, не буду говорити фамілію спеціально, ваше серце має вам підказувати, і для когось бла-бла-бла, а для когось істина, а для когось пусті звуки, а для когось фальшива інформація. З серії книжки написані е, на тему е, бред сивої кобили. Розумієте? Але ж люди читають, вірять і потім цитують. От вона мені цитувала місяць-два, я поїхав на Петрівку і е, здалеку, да, заплив, але тим не менше воно того вартує. І я прийшов до своєї приятельки, у якої купував книжки, дуже е, чудова е, людина з прекрасним ім'ям Мудрість Софія. І я попросив, давай мені цього автора, все, що маєш, купую. Вона на мене дивиться, каже, не дешево. Я кажу, та розумію, вона що? Я кажу, мені в носика сунуть цього автора щодня, я маю його перечитати, я маю аргументовано відповідати або аргументовано для себе розуміти, про що йде мова. Каже, ок, передивись, будь ласка, е- зміст. Я дивлюся зміст і потрапляю техніка безпеки при духовній роботі. Ніхто цього не дає. Я на семінарах даю, але не зустрічав, щоб отак, техніка безпеки при духовній роботі. Кажу, все, беру, все. Іде. Каже, стой.
Ну, мудрість, ну мудрість, ну Софія. Каже, почитай, будь ласка. Постій п'ять хвилин, не поспішай, почитай. Купа грошей, я зароблю, ти витратиш. Не, не потрібно. Не такою ціною. Я добре, я, поч-, я починаю читати про безпеку. Бред сивої кобили. За тою безпекою, що він дає, ем, жити не можеш ніде безпечно. Працювати, медитувати, молитися не можеш ніде. Не на планеті, в світі, всесвіті. Все, катастрофа. Так і це, шановна пані Наталі, дякую вам за запитання. Чудове запитання. Побільше би таких е, глибоких питань, бо насправді, от, е, як впливає, от ви розумієте, як е, прикмети, в що вірите, те й впливає. От в що вірите, те й впливає. Чорний кіт <laughs> на щастя чи на, чи на пусте відро, там все інше. От в що вірите, те й впливає. Повірите в феншуй, буде впливати. Будете вести війни, будете перебудовувати будинки, квартири, вікна прорубувати в іншу сторону, кроваті вертіти, фольгу підкладувати, будете з маятником бігати, а спокою не буде. Бо я казав, що є такі в англійській мові, здається, таке Green Fingers, золоті, зелені пальчики. От, це коли у людини любе насіннячко в, любо, в любому горщику проростає, виростає, дає плоди і все інше. Таке руки, які люблять рослини, розумієте? І тоді і людина, яка так живе, вона в будь-який час, а є люди, які календар огородника, і нічого не проростає. От взагалі, ну от така пуста нива, сахара, розумієте? Тому, <laughs> ну, чи є вплив, чи нема, чи то руки такі. Ну, от. У мене у тата була легка рука, у мене легка рука. Я завжди починаємо справу. Там перший е, раз лопату в землю встромить має тато, перше картоплину кинути в лунку має тато, першу бур'янину має зірвати тато, то всі легко працюють, першу цеглину має покласти тато. Бо рука легка, далі йде. Таке відбувається. В общем, взагалі хочу сказати, в що вірите, те й маєте. Вірите в газетні гороскопи? Маєте. Ви думаєте, ті газетні гороскопи пишуть астрологи? Боже збав. От, ну, <laughs> Тому, будь ласка, сприймайте це так, як, да, цікава культура, цікаві е, до, до, дописи, але чи можливо в реальному житті тим коригуватися? Розви... Знаєте, одна людина вийде і там дійсно, е, хто на неї не гляне, все з глаз порча. <laughs> Магія, прокляття. Хто не гляне, у всіх, у всіх важке око, важка рука і все інше. Ну так до людини чіпляється, вона так налаштована, розумієте? А, а інша собі живе, не задумуючись не над захистами, не, не над чим. Іде в військо темряви і спокій має чистий, собі комфортно і нормально живе. От. І я так собі жив серед, під атаками з одного, з одного боку, з іншого, з третього боку, відьом і нічого, вижив. І тільки став кріпший, отримав знання, отримав досвід, отримав практику і чудово себе почував. Так, ну, не було цікаво, от, і не тільки <laughs> мені, а й моїм близьким, що перебували там. Отже, ну, тому я вважаю, тепер давайте про феншуй. Я вважаю, що це, е, да, дійсно, якщо в це вірити і будувати ціле місто за, по феншую, а потім кожну квартиру по феншую, ну, можливо, в цьому місці і будуть жити щасливі феншуєм люди, але це не точно. Чи можна врахувати всі потоки енергії за феншуй і збудувати хоча б один будинок, хоча б одну кімнату, хоча б одне місто по феншуй? Я в цьому відверто сумніваюся. Тому я думаю, що має бути гармонія. Правити світом має гармонія, а не феншуй. Має бути, от ви собі почали купувати помешкання, ви обрали собі район. Район безпечний з точки зору криміналу, з цікавою інфраструктурою, з приємлемою розв'язкою транспорту, всього іншого. Ви собі квартиру обрали з чистим під'їздом, з комунікаціями нормальної якості, прекрасної планування, з гарними сусідами. Все, весь ваш феншуй. Ви собі обрали те місто, де ви будете жити, де ви будете ростити дітей, приймати гостей, ходити в гості, вітатися щодня з людьми, які поруч з вами. Ви обрали місто, країну, район, будинок. Або ви обирали будинок, або ви будуєте будинок, ви обрали собі в е, чудовий район з, напевно, з якимось, з якомусь панорамою, горизонтом красивим. Напевно, ви від того будете будувати той будинок так, як вам зручно, як ви собі уявите, разом з архітектором втілите свою мрію в життя. І якщо це буде протиречити якимось законам феншую. Я в своєму житті, коли прочитав кілька книжок по феншую, я вирішив забути про існування цієї науки. Я думаю, я вважаю її, ну, це не лженаука, не так уж прямо там, але вона не, аж настільки не впливає на розвинуту свідомість. Чим більше людина розвинута, чим більше розвинута її свідомість, чим більше вона опікується своєю чистотою енергетичною, своєю енергетичною гігієною, тим менше вона підвержена впливам феншуй, гороскопи, всякі інші передбачення, тим більше її цікавлять передбачення, тим, тим менше її цікавлять передбачення. От ви б помітили, що я не передбачаю, скільки з мене вимагають, от загляніть, да, я бачу. Але, по-перше, мені це не цікаво. Мені цікаво створювати світ таким, яким я вважаю за потрібне, спираючись на закони Всесвіту. От і все. От і все. Тому, пані Наталю, дякую ще раз щиро. Я сподіваюся, що дав вам, ну, якщо не вичерпну відповідь, то принаймні зрозуміло, чи е, де людина живе, на її життя і чи впливає насправді. Ви вирішите, чи впливає воно на вас, чи ні. Я думаю, що має впливати на ваше життя ваша свідомість, ваш внутрішній стан, ваша відповідальність, ваша молитва і те, як ви живете. Ми створюємо обставини свого життя своєю молитвою, своїми думками, своїми емоціями, своїми рішеннями, своїми діями. Це більше, це точно впливає на ваше життя. Сподіваюсь, пані Наталя і любі друзі, вам було хоч трошки цікаво. І, звісно, я очікую ваші думки з цього приводу, продовжити розмову на, на, з цього приводу. Воно дійсно достойно. І давайте <laughs> будемо поширювати наші діалоги. Поважа, з повагою до вас, бажаю вам щастя і гарного вечора. Безпечної ночі. Дякую.